Добрий день, дев'ятикласники! Пропоную вам урок алгебри. Ми з вами працюємо над арифметичною прогресією. Сьогодні ми розглянемо стандартні вправи на застосування формул, які стосуються арифметичної прогресії. Почнемо з повторення. І так, арифметична прогресія – це послідовність, другими словами, ряд чисел, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додають одне й те саме число. Наприклад, якщо візьмемо ряд чисел, перше число 7, і будемо до кожного наступного додавати 3. 10, 10 додати 3 – 13, 13 додати 3 – 16 і так далі. Це ряд чисел або послідовність, яка є арифметичною прогресією. Ми з вами розглянули дві формули основні. Це формула n-ного члена арифметичної прогресії і формула суми n перших членів арифметичної прогресії. Значить, щоб знайти будь-який член арифметичної прогресії, потрібно до А першого додати. Ми беремо порядковий номер, зменшуємо на одиницю і множимо на різницю. Якщо у нас треба знайти суму, то найпопулярніша формула, яку ми застосовуємо, це до першого члена арифметичної прогресії додаємо останній, ділимо на 2 і множимо на кількість. Тобто n, а n, n коло s і n – це одне й те саме число, тобто порядковий номер. Розглянемо стандартний набір. Такі завдання повинні розв'язувати абсолютно всі. Будьте уважні. Послідовність задано формулою. Значить, зараз ми працюємо не з арифметичною прогресією, а просто з послідовністю. Задано формулою АН дорівнює 7 мінус 4n. Нам потрібно знайти, під яким номером послідовність містить число мінус 49. Тобто, фактично, у цій формулі нам потрібно знайти n. Значить, беремо цю формулу 7 відняти 4n, прирівнюємо мінус 49 у нас число, ну і розв'язуємо рівняння. Мінус 4n переписуємо, мінус 49 переписуємо, 7 переносимо. Мінус 4n дорівнює мінус 56, ділимо два від'ємні числа, n дорівнює 14. Значить, номер, під яким стоїть у цій послідовності число мінус 49, це номер 14. Друге завдання. У нас вже конкретно дана арифметична прогресія. Дано А5 дорівнює 27 і дано А15 дорівнює 7. Нам потрібно знайти А1 і Д. Для того, щоб це зробити, ми використаємо формули n члена А5, А15. Ось так. Записуємо їх. Значить, А5, нагадую, дорівнює А1. Так що порядковий номер на одиницю менше, додати 4d. Якщо А15, то тут 14d. Складаємо систему рівнянь з двома невідомими. У нас А5 дорівнює 27, А15 дорівнює 7. Ось такі два рівняння з двома змінними розв'язуємо методом додавання.
Я від верхнього рівняння віднімаю нижнє. 4 відняти 14. Для чого це робиться? А перше у нас просто взаємно знищується. Мінус 10d дорівнює 20. 20 ділимо на мінус 10, різниця дорівнює мінус 2. Ну, вже навіть по самих числах, да, 27,7, видно, що арифметична прогресія спадна. Значить, ми знайшли різницю. Тепер в любе з цих рівнянь замість d підставляємо його значення. Беру перше рівняння, а перше додати 4 помножити на мінус 2 дорівнює 27. І розв'язуємо рівняння з одним невідомим. А перше відняти 8 дорівнює 27, а перше дорівнює 27 плюс 8, а перше дорівнює 35. Відповідь пишемо. А перше 35, різниця мінус 2. Третє завдання. У нас арифметична прогресія задана ось тройкою чисел 2, 5, 8. Нам цього достатньо для того, щоб знайти А перше, знайти різницю. Але потрібно знайти суму, яка складається із членів арифметичної прогресії з 10 по 15 включно. Ось така умова була, ну я коротко записала. Значить, щоб це уявити, ми знайдемо суму 10, ми знайдемо суму 15, а далі від суми з 15 членів віднімемо суму з 10, це якраз і буде те, що просять у цій задачі. Подивіться формули і складаємо собі ось таку загальну форму для того, щоб знайти відповідь на це завдання. Від суми 15 членів арифметичної прогресії ми потім віднімемо суму 10. І так, розписуємо цей рядок чисел. Значить, у нас А перше 2, а друге 5, а третє 8. Ось я записала, щоб ви бачили. Перше, що зробимо, знайдемо різницю, це значить від А2 віднімемо А перше. Можна від А3 відняти А2. За правилом це буде 3. Далі, так як я буду шукати суму з 10 членів, мені потрібно А10. От дивіться, застосовуємо формулу. Порядковий номер 10, значить тут 9D. Підставляємо замість А1 2, ось дивіться, 2. Додати 9 помножити на D, у нас D дорівнює 3, отримуємо 29. Застосуємо формулу суми 10 перших членів, значить до А1 додаємо А10, ділимо на 2 і множимо на 10. Виходить 31 на 5, 155. Аналогічно. Шукаємо А15, значить, нагадую ще раз, порядковий номер тут на одиницю менший. Підставляємо замість А1 2, замість D 3, і ми отримуємо число 44. Шукаємо суму 15 членів, 2 додати 44, ділимо на 2, множимо на 15. В якій послідовності ви будете виконувати її, неважно, головне, щоб все було правильно. Значить, я бачу, що тут парне число виходить, ділю на 2 буде 23, множимо на 15, 345. І щоб записати відповідь до цієї задачі, я від суми 15 перших членів віднімаю суму 10 і одержую відповідь на те питання, яке стояло в цьому завданні. Для того, щоб закріпити це, що ми з вами розглянули, пропоную самостійно виконати Таку задачу, де ви можете застосувати і формулу n члена, і формула суми, знайти суму членів арифметичної прогресії. Прогресія задається трьома числами теж 5, 7, 9, із 6 по 11 включно. Тобто аналогічне завдання до третього завдання. Бажаю вам успіху, надіюсь, що ми скоро зустрінемося. До побачення.